Коли 24 лютого 2022 року світ прокинувся в новій реальності, сталося дещо неочікуване. Платформа, яку вважали додатком для танців і мемів, раптом стала інформаційною зброєю. Так, мова про TikTok. У перші ж хвилини вторгнення саме TikTok зафіксував десятки колон техніки, які заходили в Україну. З 19 по 24 лютого 2022 року користувачі з Білорусі та Росії масово знімали відео, де російські колони рухалися у бік кордону з Україною. Саме ці ролики стали наймасовішою неофіційною розвідкою у світі. Аналітики та OSINT-спільноти використовували їх для встановлення напрямків наступу. Парадокс: росіяни самі знімали, як їхня техніка перекидається на фронт, не розуміючи, що продають нам всі свої плани. Це явище навіть отримало назву «TikTok війська». Користувачі масово знімали пересування техніки, відмічали геолокацію, зливали звуки, які видавали двигуни, навіть фіксували номери частин ЗС РФ. Це стало безкоштовною та миттєвою базою даних, якої не мала жодна країна раніше. Війна стала публічною до найдрібніших деталей, і цього росіяни не врахували. OSINT-групи по типу Bellingcat та InformNapalm використовували відео TikTok для визначення точних координат цілей, підтвердження знищеної техніки, розпізнавання руху колон, а також аналізу нових видів озброєння РФ. Були випадки, задокументовані OSINT-аналітиками, коли удар по колоні наносився через кілька годин після того, як її зняли в TikTok цивільні. А також були випадки, коли українська артилерія коригувала вогонь по відео, яке потрапляло у мережу. TikTok став не просто соцмережею, він став очима, які бачили ворога там, де не було розвідки. Починаючи з 24 лютого 2022 року, TikTok став однією з головних платформ, через яку світ побачив війну без фільтрів. Відео зі звірствами рашистів набирали мільйони переглядів у Європі та США. Це впливало на суспільну думку, а суспільна думка на політику. Наприклад, відео з оборони Києва і Бучі у TikTok стали одним із наймасштабніших інформаційних хвиль. Це напряму впливало на підтримку України та рішення урядів щодо озброєння. Український гумор став окремим фронтом. Трактори, що крадуть російські танки, меми про руський корабль, легенди про привида Києва, жарти про бавовну, ролики, що висміювали російську армію. Це формувало образ України як сильної, іронічної країни, яка не здається навіть у найтемніші часи.
Український гумор — це те, що Кремль ніколи не міг зброїзувати, а ми змогли. Причини прості: Росія закрила TikTok у себе і втратила можливість мати вплив на світ. Кремлівська пропаганда там не працювала, молодь не вірила в наративи. Українські відео були емоційними, живими, реальними, а не постановочними. TikTok не дозволив Росії приховати війну. Він розкрив усе: вбивства, руйнування і втрати. TikTok змінив хід війни не зброєю, не технологіями, а людьми, які взяли телефони і показали правду всьому світу. І ця правда стала найнебезпечнішою зброєю проти брехні. Чекаю на вашу героїчну вподобайку, а також підписку на канал Не Історик, бо це дуже мотивує на створення нового контенту.